Перевіряємо домашнє завдання номер 13.4 з підручника Мерзляк «Алгебра. Початки аналізу», 10 клас, профільний рівень. Номер 13.4. Перше рівняння. Корінь 10 мінус 3х дорівнює мінус х. Ну, по-перше, тут ОДЗ ми знайдемо. Мінус х повинно бути більше або дорівнює 0, звідси х менше або дорівнює 0. Ось наше ОДЗ. Далі підносимо обидві частини до квадрату. У нас виходить 10 мінус 3х дорівнює, а тут х квадратів. Переносимо все в одну сторону, плюс 3х мінус 10 дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння за теоремою Вієта х1 плюс х2 дорівнює мінус 3, х1 помножити на х2 дорівнює мінус 10. Ми знаходимо корені. Тут корені виходить мінус 5 і 2. Сума дорівнює мінус 3, добуток дорівнює мінус 5. Перевіряємо ці корені в ОДЗ. У нас повинно бути х менше або дорівнює 0, тобто х дорівнює 2 сторонній корень. Не може бути такого додатнього кореня. У нас тільки розв'язком є х дорівнює мінус 5. Перевіряємо друге рівняння. Корень під коренем 2х квадрат плюс 5х плюс 4 дорівнює 2х плюс 2. Так само ОДЗ знаходимо 2х плюс 2 більше або дорівнює 0. Звідси у нас х виходить більше або дорівнює мінус одиниці. Далі підносимо обидві частини цього рівняння до квадрату. З цієї сторони буде 2х квадрат плюс 5х плюс 4 дорівнює. А тут у нас 2х плюс 2, і це все в квадраті. Далі потрібно розкрити дужки. 2х квадрат плюс 5х плюс 4, так і переписуємо, дорівнює. Тут розкриваємо дужки за формулою скороченого множення. Квадрат першого виразу 4х квадрат плюс подвійний добуток першого і другого плюс квадрат другого числа. Ну і далі переносимо все в одну сторону. Я переношу це праворуч. У нас виходить 2х квадрат, тобто 4х квадрат, і сюди 2х квадрат переношу. Далі плюс 3х дорівнює 0. Х виносимо за дужки, 2х плюс 3 дорівнює 0, х дорівнює 0 або х дорівнює мінус 3 других, це мінус 1,5. Ну і бачимо, що х дорівнює 0 нам підходить, тому що він входить в наше ОДЗ, а от х дорівнює мінус 1,5 в ОДЗ не входить, тому це є сторонній корінь.
Так, третє. Я це прибираю. Так, і записуємо третє рівняння. Х, ой, корінь тут, під коренем х плюс 2, щось не дуже красиво вийшло ще раз. Корінь під коренем х плюс 2 дорівнює 1 мінус х. ОДЗ 1 мінус х повинен бути більше або дорівнює 0, тобто звідси виходить, що х менше або дорівнює одиниці. Далі підносимо обидві частини до квадрату. Прямо ось так от записую, можна ось так от записувати, до квадрату підносимо. І тут у нас виходить тоді х плюс 2 дорівнює, далі за формулою скороченого множення 1 мінус 2х плюс х квадрат. Переносимо все в одну сторону, мінус 3х мінус 1 дорівнює 0. Ну і далі нам потрібно розв'язати це, ну, за теоремою Вієта, мабуть, не вийде, дискримінант дорівнює b квадрат, тобто 9 мінус 4 помножити на 1 помножити на мінус 1, то це виходить у нас 13. Х перше дорівнює 3 плюс корінь із 13 поділити на 2. Х друге дорівнює 3 мінус корінь із 13 поділити на 2. Ну, давайте подивимось на ці корени. У нас х повинна бути менше або дорівнює одиниці. А перший корінь у нас виходить 3 плюс число, яке більше за 3. І ще поділити на 2, тобто воно виходить більше за трійку. А у нас повинно бути менше одиниці. Тобто це є стороннім коренем. Сторонній корінь. Далі х друге перевіряємо. Число 3 мінус число, яке більше за трійку. Тобто воно виходить вже від'ємне, і що поділимо на 2, це виходить від'ємне число. Так воно менше за одиницю. То це є розв'язком нашого рівняння. Розв'язок рівняння. Так, ну і залишилося четверте рівняння.
Так, ну і четверте рівняння. Умову я переписувати не буду, а зразу на нього подивимось. У нас написано х мінус корінь, під коренем великий вираз, дорівнює 5. Ну, ми його трошки перетворимо. Ми ось цей корінь перенесемо праворуч. І коли ми будемо його переносити, знак перед цим коренем, він зміниться на протилежний. А число 5 ми переносимо навпаки ліворуч. Ну і так само зміниться знак. У нас виходить х мінус 5 дорівнює корінь 3х квадрат мінус 11х мінус 20. Далі ОДЗ ми знаходимо, ОДЗ х мінус 5 – це результат цього кореня, повинен бути більше або дорівнює 0, тобто х більше або дорівнює 5. Далі обидві частини підносимо до квадрату. Тут у нас х мінус 5, все це в квадраті, дорівнює, якщо це корінь піднести до квадрату, то отримаємо підкореневий вираз. Тут користаємося формулою скороченого множення х квадрат мінус 10х плюс 25 дорівнює 3х квадрат мінус 11х мінус 20. Ми переносимо все в одну сторону. Виходить у нас 2х квадрат мінус х і мінус 45 дорівнює 0. Так, я сподіваюся, що я все правильно зробила. Це в мене 10 вийшло. Далі знаходимо дискримінант. Виходить b квадрат – це одиниця, мінус 4 помножити на 2 помножити на мінус 45. Дорівнює 1 плюс 90 помножити на 4 буде 360, тобто у нас виходить 361. Це у нас 19 в квадраті. Далі х перше дорівнює одиниця плюс корінь із дискримінанта виходить 19, і поділити вже на 4, виходить 5. Х друге дорівнює одиниця мінус 19 поділити на 4. Ну, це взагалі виходить від'ємне число, мінус 18 четвертих, навіть його можна не скорочувати. Тобто у нас у ДЗ написано х більше або дорівнює 5, а тут від'ємне вже число. Тобто навіть його не рахуємо. Сторонній корінь, все. Це сторонній корінь. Так як написано х більше або дорівнює 5, 5 входить в ОДЗ, то це є нашим розв'язком, коренем цього рівняння. Це ГДЗ перевірили номер 13.4.